Добрий день, мене звати Желтухін Сергій Юрійович. Я маю таку гарну собаку, її звати Найда. Їй 2 роки. Ми це взяли тому, що ми одного дня було дуже холодно зимою, і ми вже собі зробили каву, і прийшла тітка з цією собакою Найдою, як ми її назвали, і з вафлями, печенням солодким. Ось. Я як побачив, вона сразу перше все обнюхувала, знайомилася, а потім почала вже підходити до мене. Я їй простягнув руку, а вона мені дала лапку, і я її почав гладити. Ось. І я потім попросив мами: "Мамо, можна ми її залишимо вдома?" І мама була не проти. Но вона ще запиталась тата. Тато сказав, якщо їй сподобається бути в нас вдома, то хай вона пусть вона остається, але якщо їй не сподобається, її все одно треба накормити. Бо якщо вона останеться такою голодною, то вона не виживе на такій суровій зимі. І їй сподобалося, і ми її оставили. Ми перше про неї дуже так дбали і зараз дбаємо. Давали їй їсти, гуляли з нею. Ми їй дозволяли на ліжку лазити, сідати на крісла, і ми її постійно і дружно любили. І вона досі у нас є. І ми її не перестаємо так сильно любити. І недавно літом один хлопець вдарив камнем, і я її почав захищати. Я на нього накричав і сказав, щоб він більше так не робив, бо собака — це є живе створіння. Вона теж відчуває біль, але їй було дуже больно. Я її заніс додому, і ми її полічили, погладили лапку, все її полічили, дали їй поїсти, попити. І вона успокоїлася. Ми її гладили, переживали за нею. І недавно вона осінню прошлого року, коли я в третьому класі вчився, пропала. Бо мама пішла на роботу, і вона незамітно вискочила за мамою пішла. Вона пішла за нею в маршрутку, ось, і вони поїхали до Сокалю, але Найда не замітила маму і не вийшла. І вона проїхала далі, а тоді вже вийшла. Вона блукала по Сокалю, блукала. І вона раз пішла на базарі, мимо магазину моєї сестри, там, де вона працює, і мами.
А сестра її замітила, вона крикнула: "Найда, Найда!" І вона сразу почула і прибіжала до Іри. І Іра її сразу впізнала і її накормила. Вона позвонила сестрі, татові, що Найда знайшлася. І Аня хутко зібралася, взяла гроші, приїхала на маршрутці, взяла Найду. Коли я прийшов зі школи, я перше не повірив, що Найда є вдома. А мені сказала моя тьотя Аделя, що ця сестра принесла собаку додому. Це і сказала, що її звати Найда. Я перше не повірив, але я прийшов, Найда хутко вибігла на подвір'я і мене зустріла. Ось я був такий щасливий, я поклав портфель, я сразу її почав обнімати і гладити. Ми за нею всі так скучили, що ми її накормили добре, вигуляли, ми її гладили. І це ми дуже були щасливі, що вона повернулася додому. І от вона досі в нас є вдома. Ми про неї теж дбаємо. Но в нас появилася недавно в третьому класі весною ще одна собака, її звати Булька. Але вона зараз у мене вдома. Лежить, скучає з попередньою собакою Найдою. Ось, а Булька дійсно хороша собачка. Но вона, нашій цуценятку, їй ще немає року, їй вже кінець сьомого місяця. Ось, вона велика, більша, ніж Найда, але молодша. Вона більша, ніж Найда, але вона також і не, трошки нечемна, байдикувата, і вона дуже тяне, що Найди вже на ошейнику вже немає одного кільця. Но все одно, но Найда така чемна, що її хоч на шнурочку водити, але все одно вона чемно себе веде. І ми її дуже-дуже любимо і ласкаємо. І завжди, коли я приходжу або мама з роботи, вони всі дуже ніжно вибігають і зустрічають рідних. І вони дають передні лапки, бавляться, скучають, а Найда навіть м'явкає і хрюкає. А Булька накидається передніми лапами, що аж до стіни пристає, от, і починає облизувати, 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 ніжитися, ходити. Ось. І ми їх обох дуже всіх любимо. Ну, і Найду ми теж любимо. І зараз ми її вигулюємо. Цього літа ми їх найчастіше вигулювали на водохранці. На свята виходили з Найдою в парк із Булькою.
Ну, ми їх найчастіше водили на водохранку, гуляти круг чотирьох басейнів. Найда дуже любить, коли їй чешуть шийку, і вона дає шийку. Коли її чешуть, вона отако піднімає головку, і її можна чесати. Ну, і вона дуже любить, коли її розчосують розчоскою. Вона дуже любить бавитись. І вона завжди дає лапку або стає на задні лапки і отак от показує лапки. І вона завжди опускає вуха і махає хвостиком. А від радості вона інколи навіть хрюкає. Вона дуже любить їсти хрящі, м'яско. Вона дуже любить. Вона любить кашу. Вона інколи так любить апетитно поїсти, що навіть булька так інколи не їсть. Ну, Нюня дуже чемна і хороша собачка, вона не мусорить. Ось. Вона дуже чемна собачка, вона чиста, ось, терпить, коли її треба вивезти, коли ніхто не може, вона може потерпіти. А коли тільки виявляється вільна хвилинка, ми її то зразу ж вигулюємо. Ось. Ну, вона інколи часто любить дуже гавкати. Бо наша сусідка і моя тітка, тетя Галя, вона має дві собаки. Вони теж дуже люблять погавкати. Тільки хтось входить на порог четвертого поверха, вони сразу чують і гавкають. І ще на третьому поверсі є собака, така велика, барбос. Ось, його звати Удав. Ось, і вона дуже любить теж погавкати. Вона крупна, але може вкусити. Ось. І Найда дуже любить своїх рідних, вона дуже швидко привикає. Ось. Вона дуже любить хрящики, бульйончики. Вона дуже ще на диво любить солодке. Вона любить печенька, цей, вафельки любить, шоколадки кусочок їй інколи дадуть, вона не відмовиться. Вона дуже все любить. І макарони вона любить, і все, що дають, вона їсть. І тут добре їсть. Коли чуть-чуть не може, вона відійде, передихне, а коли знов проголодається, доїсть. І в неї є ще своя мисочка. Мисочка для щоб їсти, і мисочка, щоб пити. В Бульки теж. Бульки похожа на керамічну, але вона теж пластмасова, а в Найди жовта пластмасова, теж велика. А в Бульки ще теж віддільна цей, тарілочка, щоб попити. І вони обоє їдять свої тарілочки. Інколи Булька заглядає в Найдину тарілочку, а інколи Найда в Булькину тарілочку, що вони плутають.
Ось Булька дуже любить це з Найдою погратися, але Найді інколи не до того, і вона від Бульки тікає подальше в шкаф. Ось, ну, вона дуже чемна, вона тиха, зіває, м'явкає, хрюкає. Що від неї тільки можна не чекати. А Булька дуже любить побавитись. Їй помахаєш, крикнеш пару раз "Булька", паличку помахаєш, ти тільки кинеш, і вона сразу за нею побіжить. До побачення, з вами був Желтухін Сергій Юрійович. Зустрінемося в слідуючих програмах.